Доброго дня! Сьогодні 22 листопада. Випав перший сніг. Панелі вже вон покриті снігом. Погода похмура, вітру особливо нема. Живемо зараз в такий час складний, скажімо так, що вимкнення електроенергії є повсякденністю. Ну і якось треба виходити з даної ситуації. Відповідно, коли почали відмикати світло, у людей, хто не був підготовлений заздалегідь, зараз купа питань, як це вирішити, як забезпечити роботу газового котла безперебійно, як забезпечити подачу води і так далі, і так далі. Тому, звичайно, у кожного будуть свої якісь вимоги, потреби і можливості, тому що все це, щоб замінити, зробити якусь альтернативу електрики з мережі, це треба вкласти чимало грошей. Тому в кожного є свої можливості щось то чи інше придбати. Але так чи інакше, першочергова річ — це є генератор. Тому що коли на довготривалий час є вимкнення, крім того, що вимикають за графіком світло, то ще і є якісь поломки в мережі. Так чи інакше, тут в пригоді завжди генератор. А коли ще мова йде, що треба 1 кВт чи 2 кВт постійно мати споживання, ну то і інвертор, і акумулятори з таким не завжди справляються. Моя порада, хто стоїть перед вибором, то в першу чергу собі придбати бензогенератор, потім вже думати за якісь інвертори, акумулятори. Як одне не може замінити друге, тому що коли є велике споживання, то генератор тоді доцільний. Коли є там невелике 300-500 Вт, то, звичайно, краще мати інвертор, є запас ємності в акумуляторах. Ну і якщо на довготривалий час, то і акумулятори розряджаються, і хочеш не хочеш, їх потім заряджаєш від бензогенератора чи через додатковий зарядний пристрій. Останнє відео я знімав досить давненько, це ще було в липні. Були в мене деякі проблеми, скажімо так, з інвертором Axioma не захотів він працювати з холодильником, а власне з морозильними камерами. Довгий час я спостерігав, підключав той чи інший прилад суто на інвертор, вивчав, в чим же причина, то дійшов до такого висновку, що власне такі перешкоди, які приводять до скачків вихідної напруги, це є морозильна камера. У мене вона виробника Атлант, давно вона в мене є. Один холодильник з морозильною камерою, другий суто морозильна камера. От. І коли повиключали ми морозилки, а суто холодильник був, то інвертор адекватно працює. Лише включаєш морозильну камеру, тоді йдуть скачки напруги. З чим це пов'язано, це вже я би хотів знати думку якогось спеціаліста, який розбирається в тих холодильниках. Ну і всі дороги ведуть до того, що просто треба придбати якийсь новий сучасний холодильник і те питання закрите, якщо, власне, будуть такі проблеми з відключеннями. А так, просто я їх не включаю до інвертора та і все. З тим, ніби все внормувалося. Інвертор на ремонт не віддавав. Зараз він ото в режимі зарядки, тому що мережа присутня і хочеться чим побільше, щоб зарядити акумулятори, щоб вони завжди, завжди були заряджені. Я використовую три збірки літій-іонних акумуляторів залишкової ємності 100 Ах. Коли вже додав ще один акумулятор, відео про це було, раніше було лише дві збірки, то робота системи набагато покращилася, збільшилася ємність і, в принципі, от добу не було мережі, на мінімальних навантаженнях все нам хватило. Ну, потім прийшлося заряджати від бензогенератора, тому що невідомо було, коли вони його підключать. І так, інвертор Axioma 3000 BF. Хтось може дивиться вперше. Сюди підключено 1,4 кВт сонячних панелей і друга половина панелей 1415, тут 1480 чи якось так, якщо по номінальній потужності панелі. А тут підключено через ось такий контролер безпосередньо на зарядку акумуляторів. Отакий сьогодні день. І такі панелі, що нам видають? 26 Вт, а тут 9-10. Зараз я піду трошки почищу сніг, але я не думаю, що воно щось зміниться. Тому великі ставки робити, щоб накупити багато панелей, що воно щось допоможе зимою, а власне зимою отакі проблеми є, то нічого воно не поможе. І також вітрогенератор треба ставити там, де є достатньо вітру. Ну, вітру не так то зараз багато. Тепер для тих, хто стоїть перед якимось вибором покупки інвертора, акумуляторів, то коли є гроші, краще купити Deye, поставити залізофосфатний акумулятор, наприклад, Deye 6 кВт, акумулятор на 5 кВт і забути ті питання. Воно буде ефективно працювати. Коли ж грошей не вистачає, то приходиться щось видумувати. Купляти бюджетні гібридні інвертори, ставити от такі збірки, або зараз вже доступні готові залізофосфатні, літій-залізофосфатні акумулятори вже за доступну ціну, вони вже майже зрівнялися до гелевих. Так що все змінюється, все розвивається. А кому лише потрібно забезпечити роботу котла, то цього достатньо джерела безперебійного живлення на яких 600 Вт і один акумулятор 100 А. Залізофосфатний я би вже рекомендував купляти на 100 Ампер годин, і цього вже буде достатньо навіть забезпечити себе якимось мінімумом. Ну, відповідно, коли саме інвертор не має можливості заряджати, то ще треба додатковий зарядний пристрій.
Ну, тут зараз стільки інформації, так що, ну, взагалі, кожен має свою думку, кожен має свої, кажу, вимоги і можливості. Тепер, знову ж, ніяк неможливо, в мене виставлена напруга зарядки на інверторі даних збірок 28,6 вольта. Від мережі не виходить заряджати через інвертор, то я вже неодноразово говорив. До 27,8 він заряджає і все. Далі, отаким зарядним пристроєм на 45 ампер він може заряджати. Він також, ну, на зараз я навіть покажу. Я його включив через ваттметр, щоб визначити, до якої він напруги заряджає. От, наприклад, мінімум тут 5 ампер, він от 165 Вт. І я зараз поставлю навіть максимум от 45 ампер. Він 230 Вт. І все. Значить, він впирається в напругу швидше за все 28 вольт. Ну і вже зменшує силу струму зарядки. Ну, але разом з тим, 28 вольт це вже непогано. Там і так основний заряд від 28 і нижче. Вверху там дуже мало в літію ємності, так що тут нічого страшного. Виходимо з ситуації як можемо зараз. Основне завдання це щоб завжди акумулятори були заряджені від сонячних панелей чи від вітряка не завжди щось надходить. Тому що така у нас зараз погода. Не знаю, попробую очистити, якщо не примерз сніг, тому що падав він мокрий і так чуть-чуть хапає морозець. Якщо вдасться почистити, то так і буде. Такі новини на сьогодні. Давненько, кажу, відео не знімав, бо тому що і часу не було, та і таких особливих новин не було. Але система, яку я собі збирав досить довго часу, вона працює, виручає. Але все, як кажуть, в комплексі.
Як панелі, так щось там вітряк дає, а що не може покрити, щось від мережі заряджаємо, а в кінцевому результаті ще допомагає і використовуємо, верніше, бензогенератор. Хто ще може, до чого веду, хто може ще підказати, і чому такі перешкоди створюють холодильники для інвертора. Власне, чим відрізняється робота морозилки, хоча там начебто двокомпресорний холодильник двокомпресорний, один компресор на холодильник, другий на морозильну камеру. Чому холодильник не дає якихось перешкод на роботу інвертора, а морозильна камера дає? І це на обох, скажімо так, на обох морозильних камерах. Хоче до хати. Тому цікаво би було послухати, і що, в якому напрямку далі рухатися. Чи може самий холодильник десь поремонтувати, може там проблема, чи все-таки його замінити. Ну, зима, час для роздумів. На цьому відео завершую. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Йду я чистити сніг, може додамо трошки потужності від панелей. Сніг очистив і зразу у нас підріс виробіток 180 Вт з одного поля. І тут у нас є 88. До того ж, зарядка від мережі. Так, тут 100, 180 Вт бере. Сенсу підключати мережу нема, тому що так чи інакше, мережу до інвертора нема, тому що так чи інакше він не буде заряджати від мережі вже при такій напрузі. От, а зарядний пристрій, хоч не дуже великим струмом, все одно щось нам дає. Дуже хочу випробувати його і визначити, Як він буде працювати до самого кінця зарядки і скільки він ще там буде видавати. Звичайно, коли акумулятори розряджені, він своїх 45 ампер видає. Ну, такий алгоритм роботи даного пристрою. Думаю, що він більше ну, не призначений для зарядки літію. Це більше для кислотних акумуляторів. Тому так він і працює. Такі результати. Так що чистити сніг завжди потрібно. І відключення нам обіцяють аж на вечір по графіку. Думаю, будемо з повністю зарядженим акумулятором.